Я приїхав з Іларіоном близько десятої години ввечері, та зранку ми трошки розкатилися, та о п'ятій вечора ми зіграли з японцями. Е, Матч з японцями був дуже гарний, усі три періоди, всі чотири ланки зіграли у той хокей, який від нас вимагали тренери, та усі виконували завдання, та потім ми отримали нагороду у виді голу та виграли цю гру. Завжди приємно забивати у джерсі збірної України і, звісно, це тільки позитив, позитивні емоції. Це не перший раз, коли ми грали з японцями, ми знали, що від них очікувати. Вони усі шістдесят хвилин грають дуже швидкісний хокей, та це трішки незручний суперник, але ми підготувалися та виграли цю гру. Звичайно, сили залишилися, та коли ти кожен раз надягаєш майку збірної, це надає тобі емоцій, сил та хочеться віддавати усього себе на льоду та на грі. Я не хочу ставити собі якихось очікувань, ми будемо грати кожну гру на усі сто процентів та будемо боротися за вихід в елітний дивізіон.